Знайомтесь, це засновник KFC. До 65 років його життя складалось з суцільних невдач. Уявіть, він встиг попрацювати кондуктором, погонщиком мулів, кузнецем, чистильником вагонів, пожежним, продавцем шин, адвокатом без диплома і ще декілька різних професій. І майже всюди його чекали невдачі. У 30 років він відкрив паромну компанію, але вона збанкрутувала після будівництва мосту. У 40 років він запустив заправку, де головною фішкою була його курка за фірмовим рецептом. Спершу бізнес йшов успішно, але потім поруч відкрили автобан, і він знову збанкрутував. У 65 років у нього залишилась лише пенсія $100 на місяць. Більшість здалися би, але не Сандерс. Він почав їздити по США та пропонувати свій фірменний рецепт курки ресторанам. Спершу понад 1000 відмов. І нарешті перший ресторан погодився, а потім ще один, і ще один, і ще один. За 9 років вже 600 ресторанів готували курку за його фірмовим рецептом, виплачуючи йому по 5 центів з кожного блюда. У 74 роки він продав KFC за 2 мільйони доларів. Це зараз десь еквівалент 18 мільйонів доларів. Людина, яку все життя переслідували невдачу, створила одну з найбільших ресторанних мереж. А ви б витримали таку кількість невдач на протязі 50 років?